Ще до офіційного завершення реконструкції нового бульвару житомиряни вже відпочивають тут, і їх приваблює новий благоустрій.
Дуже гарно, порівнячи те, що було, ці дерева п'ятиетажні дома високі. А зараз ви подивіться, яка красота, світло з дитиною. І цього мови немає. Дуже гарно.
Після реконструкції є зручні лавки з підсвіткою та вмонтованими пристроями для зарядки мобільних телефонів, говорять житомиряни Микола Карпенко та Роман Музиченко.
U S B порти для зарядки телефону.
Подобається, стильно, ну, досить зовсім непогано. Трошки зелених насаджень, гарних таких, щоб таких навіть, у нас вже клімат трошки помінявся, можна навіть ті, що ростуть в тропіках. І було б дуже непогано.
За останні роки, ну це хоч щось, що робиться, досить чисто, культурно, акуратно.
Зараз на об'єкті працює дев'ять будівельників, які укладають плитку. Ще троє працівників займаються благоустроєм, говорить представник підрядної організації Володимир Гаврилюк.
У нас іде закінчення будівельних робіт. Я думаю, що на слідуючій неділі буде повністю завершення сто відсотків. Десь середина неділі, вівторок, середа буде закінчення. Люди роблять укладку плитки, бачите, земельні роботи ведуться по влаштуванню трав'яних газонів.
Плануємо будівельні роботи закінчити до кінця наступної неділі. Залишається тільки один фонтан, де треба буде поставити обладнання, форсунки, ну і, і все підключити. Ну, це все залежить від замовника.
За словами керівника міського управління капітального будівництва В'ячеслава Глазунова, на реконструкцію нового бульвару витратили дев'ятнадцять мільйонів гривень.
За наступний тиждень підрядник вже завершить всю, весь благоустрій території. Буде встановлено до кінця вже всі лавочки, всі урни, все освітлення, буде змонтовано відеонагляд. Субпідрядні організації на сьогодні вже досаджують все озеленення. Витрачено близько дев'ятнадцяти мільйонів, так як і було загалом заплановано в бюджеті. В проєкті заплановано тунельний фонтан. Наразі і всі підготовчі роботи зроблені, змонтована чаша, зроблено ревізійні кімнати, підведено воду, каналізацію, зливову каналізацію, змонтовано всі мережі. Зараз підрядник закриє фонтан тими плитами, які запроектовані, решітками водогінними. І якщо дозволять погодні умови для монтажу, так як ми входимо вже в осінній період і жовтень вже передають заморозки, і те саме будемо приймати рішення, чи є доцільно монтувати обладнання і робити пуск фонтану. Наступного тижня тестування фонтану не планується.
Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.